Вітаю на каналі Київ у кадрі. Друзі, сьогодні знаходимося на барахолці Почайна. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Все, що побачу, почую, відображу на відео. Бажаю приємного перегляду. Подобається? Подобається? Подарували?
Только мне не нравится, что на зале.
Чайник «Егоїст», Київ, сто п'ятдесят гривень. Цукорниця Баранівка, двісті. Таріль настінна, Васильків.
Надо почистить это вот в солярии и смазать, и будет ляля.
Продається велосипед.
И парень будет кататься, вообще прелесть.
Ціна шістсот п'ятдесят гривень.
А вам нравится, да?
Пане Олександре, поділіться, будь ласка, своїми знахідками.
Добрий день. Сьогодні таке маленьке блюдечко.
Так. Для чайної пари Баранівка. Рідкісне. Я думаю, що це не всі знахідки. Ану, признавайтеся, доставайте з сумки.
Така чашечка васильківська, такої не бачив ще.
Ага. Васильків. Орієнтовно які роки?
шістдесят.
шістдесяті. Будете продавати? Чи в колекцію?
Ну, щось в колекції, щось продавати.
Ага.
Стаканчик.
О. Має ручний розпис, так?
Так.
Ага. А ну, признавайтеся, за скільки купили?
сто гривень.
сто гривень. Дуже гарне.
Більше нічого.
Е, він з набору з якогось, так?
Е, так.
Це там іде глечик і два стакани.
Е, глечик, е, вроді чотири стакани і глибока миска.
А, і глибока миска. Ага, як називається?
Е, на Толя.
Ну, автор Протор'єве.
Да-да-да, Толя.
Угу. Все, щиро дякую, що поділилися. Гарного дня.
Взаємно. Взаємно. Вам також гарного дня, сонячного, мирного.
Дякую. О, пане Борисе.
Вітаємо, пане Віталій.
Радий вас бачити. Як настрій?
Навзаєм. Працюючий.
Ви весь в роботі.
Настрій працюючий.
Працюючий.
Выкладывающийся еще пока.
Так, щось цікавеньке будете продавати.
А як взагалі?
А це парфуми, так?
Э, я так понимаю, это масла.
Ага. Це для масажів.
Да, но они такие пахучие. Не знаю, может, какие-то
А можливо, аро- арома масла. Так?
духи, скорее всего, потому что очень пахнут.
Ага, пахнуть.
Прям вот как
Угу.
такие насыщенные.
Угу, угу. Аромат, а ну щось.
Давай по поэкспериментируем. Я мажну, а вы потом скажете, как долго оно держится.
Ага. Ага. Ах, який смачний аромат. <clears throat> Це якийсь чоловічий запах.
Ну, не написано.
Аб, абсе... Абсент.
Абсолютно.
Абсент.
Что-то не поймем, да.
Ха-ха.
Но там есть такой, как опиум название еще.
Наркотичний запах, так?
Ну, взагалі, дуже похоже на, на как на церковний, да?
А дайте. Ах, це як.
На, на ладан щось.
Угу. <clears throat> На ладан схоже, так, так.
На ладан більш похоже.
<clears throat> Але дуже, дуже терпкий такий запах, я думаю, опіум, я думаю, що буде довго триматися.
На мир. Ну, пишут опиум. Это, это, я так понимаю, арабский, Египет.
Ага.
Арабы, понял? И вот еще какое-то. Тоже не вижу названия. Оникс или что.
Ага.
О. Ой, оце вообще, оце, оце вообще гарне.
А ще ну, запах. А, це гарний запах, да.
Давай с этой стороны, да, мазну.
М'я... М'ягкенький такий. Да, давайте.
Так, и скажешь, что так капелечку поставлю.
Ага. Ага. Ага.
О, да, о.
Ах, тепер буду духмяний, як квіточка.
Так, так. Від чоловіка повинно пахнути, а не воняти.
Так, так. <laughs> Так, так, так.
<laughs> Я розумію, що ми чоловіки, але ж ну пахнути намного краще.
Як чоловік має бути гарніший, трошки гарніший за мавпочку, так?
Так, так, так.
І має пахнути трош, трошки краще, ніж квіточка.
Так.
<laughs> Дайте.
О, да, дай, дай, п'ять, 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 палю, палю.
<laughs>
Так, все, буду далі розкладати.
Працюйте, працюйте. Друзі, подивіться загальний огляд барахолки. Ось так. Люди прогулюються, вибирають бажане. Хтось пройшов, просто прийшов прогулятися. Хтось прийшов щось цікавеньке знайти, придбати. Бажаю всім приємного перегляду.
Пап!
Дитяча іграшка Пупс. Ціна сто п'ятдесят гривень. Підкажіть, будь ласка, глечик. Також сто п'ятдесят.
Чашки баранівські. п'ятдесят гривень за одиницю. Шпротниця баранівська. Також п'ятдесят.
Це дульова.
Оселедниця дульова. Скільки коштує?
триста гривень.
триста гривень. Тяжкий фарфор. А це що таке у вас цікаве?
Сувенірний ріг.
Ага. Таке як кіготь.
А?
Як кіготь, ні?
Якщо на кіготь, е, ріг скоріше.
Схоже на кіготь. Так. А, ріг.
Да.
Ага, і скільки він коштує?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень. Так, а нафтуся?
Нафтусю за вісімдесят віддам, бо тут невеличка така.
Ага, є моментик, так? Ага. Так, а це що таке у вас?
А це аналог парфуму.
Угу.
Аналог.
Це жіноче чи чоловіче?
Жіночий, жіночий.
Ага, і скільки коштує?
Е, двісті гривень.
двісті гривень. Так, і сувенір, так?
сто гривень.
сто гривень.
Гаманці шкіра натуральна.
Гаманці. Ага. Яка ціна?
По, по двісті.
По двісті гривень, так? А куку лялька?
Лялька — це авторська робота, вісімсот п'ятдесят.
Ага. вісімсот п'ятдесят. А жіноча сумочка?
двісті це брендова.
двісті гривень. А окуляри?
Окуляри можу подарувати.
<laughs> Подар... Подарунок, друзі, якщо приходите, добра людина вам подарує.
Подарунок.
<laughs> Навіть такі люди присутні, це дуже добре, що є доброта на світі. Так, а зайчик?
сто гривень.
сто гривень.
Хендмейд теж.
Хендмейк.
І це хендмейд.
Так. А це що за тварина?
Це жираф. Жираф.
Так. Дуже гарний. Ручна робота?
Ручна робота.
Так, так. Ну, я думаю, що якщо їх купляти, треба тільки парою. Бо вони дуже гарно виглядають вдвох. А ці, друзі, наші менші сто гривень.
По сто.
Червона сорочка, вишиванка, сорок шість розмір, двісті п'ятдесят гривень. А біля неї, підкажіть, будь ласка.
А там вже дорожче, там вже старовинні конопляні вісімсот, півтори, дві.
Так, вісімсот, півтори тисячі і дві тисячі, друзі. Вишиваночка старовинна. Скільки орієнтовно їй років? Років сорок, шістдесят?
Ні, вони п'ятдесятих, шістдесятих років.
Ага, п'ятдесятих, шістдесятих років. А така сорочка, будь ласка, підкажіть.
Е, Ця трошки дешевше, ця більш сучасна, вона тисячу гривень коштує.
двісті гривень.
Тисячу.
А, тисячу гривень.
Тисячу.
Гарне вишивання. Так, а дитяче, будь ласка, підкажіть.
О, це таке п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень. Вишиті рушнички. Дуже гарні.
Доброго дня. Дуже гарненькі ляльки у вас. Як звати? Це хлопчик, так? О,
Новенький.
новенький. Скільки коштує?
триста гривень.
триста гривень, так?
Новенький, да.
Угу.
Привіт. Привіт, заяць. Як, як справи?
А така дівчинка лялька? двісті? двісті гривень. Друзі, це взагалі <laughs> гарний. Так, а підкажіть, будь ласка, така.
двісті.
двісті гривень. А хто виробник?
Китай.
Китай.
С париком даже.
Ага. Бачите, це запасне волосся. Що тобі подобається, пупсик?
М, Да, да.
Так? Будеш гратися?
А Федя, Федя чуть-чуть вырастет, и будет таким играть.
Все? А. Так ти для Федіра береш? А він чимось схожий на нашого Федіра, так? Чи ні?
Ну, схоже.
Схожий?
Да.
<laughs> Так, так. Ну все тоді, що будемо брати?
Да.
Ну. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по барахолці Почайна. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі. До нових зустрічей!